Алкоголь та фітнес. Давайте поговоримо з вами про те, яким чином мінімалізувати негативний вплив вживання алкоголю на ваше здоров'я та заняття фітнесом. Печінка – це ваш фільтр. Вживання алкоголю підвищує рівень непрямого білірубіну, так само, як і фізичне навантаження, і це цілком нормально. Але майте на увазі, що поєднуючи ці дві речі, ви значно навантажуєте вашу печінку. У кого є з нею проблеми, краще так не робити. Далі сердечно-сосудиста система. Скоріше всього, що на наступний день після гарної гулянки у вас буде підвищений артеріальний тиск. Тому краще, щоб ваші тренування були низькоінтенсивні та в аеробній зоні. М'язова система. Алкоголь виводить воду і з нею електроліти – калій, магній, натрій. Тому не варто надіятися, що ви зробите свої чергові рекорди чисто на характері. Краще зробіть менше повторів, менше ваги та більше відпочинку на тренуванні.